Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я підготувала для вас віршик. Він нам розповідає про правила, яких потрібно дотримуватися, щоб не сталося ніякої біди. Ось послухайте уважно цей віршик. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати і з дорослими тільки пірнати. На зелене світло ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Дітки, давайте разом промовимо цей віршик і зробимо при цьому пальчикову зарядку. Вони будуть разом з нами повторювати цей віршик. Отже, приготували пальчики і повторюйте за мною. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати і з дорослими тільки пірнати. На зелене світло ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Вам сподобалась така зарядка для пальчиків? Давайте ще раз разом повторимо. Приготували пальчики і промовляємо за мною та робимо пальчиками рухи. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати. На зелене світло ходи, Щоб здоров'я своє зберегти. Молодці, малята! Ви дуже гарно працювали разом зі мною. Дітки, нас оточує багато різних предметів. Та не всі вони безпечні. Є серед них такі, які брати не можна. А чи знаєте ви, які це предмети? Пропоную це перевірити і пограти у гру. Посилання на цю гру я залишу під нашим відеозаняттям. Нехай дорослі ввімкнуть її і пограють разом з вами. Приємних вам ігрових моментів!